Для тебе любая я здати на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. Тео Роуз, мій улюблений архітектор. Як подружнє життя. Діти неймовірні. Ми йдемо купатися! Гаразд, не втопіться. Айві, на піку кар'єри. Ти хотіла б знятися для Нью-Йорк Magazine? Голена? Та ні, наче... А... Так знімуся. А ти досі не вдаха. Його звільнили. Життя жкеребер. Як пройшов день? Сусідський пес на сраву дворі, у дітей в очі і мої око сіпеться. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи сець для зняття стресу. Що? жартую. Я тебе трахну. Від творців знайомства з батьками і підолашних створін. Усі чомусь вважають... що ти? ми гриземося. Іноді я тебе ненавиджу. А, це епізодична ненависть. У соусі є це надає йому гіркоти. Айві завжди додає дрібко себе у всі свої страви. Класно, ви підколюєте одне одного. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його члено мені, а я й не відчуваю. З мене досить. Я скажу, коли досить. Я хочу будинок. Я збудував його. А це вже дзюський. Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно. Oh, oh. Твоє ниття мене задовбало! <coughs> <coughs> Ти розізлив мене ще більше. Олівія Полман Бенедикт Камбербець. Тільки на це. Це це вже занадто. Та не вже. Роуз. Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми. А вам дозволено таке казати? Це ніби не професійно? Так, якась ви не дбала. Ага. Ми розраховуємо на значну знижку. Скоро в кіно.